Та ти шо? Ля. Смотри. Ламборджини. Просто Ламборджини.
Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. І сьогодні у нас в студії нереальна, нереальна шикардосна атрибутика для всіх-всіх-всіх нумізматів, боністів. Зараз я вам покажу, який скарб приїхав в нашу лавку. Саме приємне, знаєш, що зараз? Саме приємне – це то, що це український виробник. Знаєш, я отак от достаю і просто вже все, можна монети не дивитись. Ти подивись, яка тут всередині просто оцей бархат, м'якенька, і альбом просто. Ну, і ще це також не все. Це не все. Дивись, значить, друзі, це у нас Каммер. Ось такий український виробник. І хлопці, дівчата зробили якийсь просто ноу-хау. Ну, по-перше, подивись, якщо ти заходиш на Новий рік до свого коханого і кажеш: подивись, навіть зробили ручку. Ну, це просто радость в мелочах, знаєте? Тобто я ось так оп, прибираю цю ручку, відкриваю цей альбом, а бамс, а тут ще одна коробочка. Подивись. Опа, відкриваю ще одну коробочку. Все настільки якісно, друзі. Ну що ми до цього бачили? Бачили якийсь ліхтштурм, да, там ляйхтштурм німецький, але, ну, як мінімум на сьогодні 5 тисяч гривень це дуже дорого. А сразу забегу наперед, тут, якщо я не помиляюсь, самий дорогий щось 1600 гривень, тому є з чим порівняти. І подивись, що всередині. По-перше, ми витягаємо з вами все так, як айфон розкладаєш. Баунс. Це також фішечка, камера. Подивіться, його не корона. Це у нас монета і перфорація марки. Тобто це саме для колекціонерів. І це, якщо я не помиляюсь, перший такий виробник в Україні, який зробив, дивись, ну просто тут навіть якість цієї от зарази, вона також якісна. Подивись, яка краса. Тобто у нас на самій папці є місце помітити, який це том. І потім, коли ти відкриваєш, ой, я оце не можу, це моя просто.
Як в дитинстві щось нове відкриваєш. Тут також у нас є місце, куди приклеїти. І тут у нас є також місце для легенди. Тобто ти можеш сюди приклеїти будь-який папірець, наліпку і помітити, що це в тебе чисто золоті монети. Відкриваєш, ну просто Lexus, просто, я не знаю, це Lamborghini. Прокладочки. Тут десь я бачив, подивіться, в них є декілька різновидів. Зараз ми з вами бачимо той, який називається Queen Nova. А ось тут у нас є там якісь параметри герцах називається. Також, подивись, все в замші. Тут у нас також є куди вставити. Бачиш, ось така штукенція. Можна помітити, який том. Відкриваєш, такий ж прижимна пружина, все прокладочки, бумажечки. І є Кінг. Я от просто, що стосується альбомів, я оцей розкрив також. Там така коробка. Ну тут я не знаю, скільки сантиметрів. Все це самі поміряєте, кому потрібно. Де замовити? Де замовити? Все надоїло все це дивитись, де замовити. Друзі, по-перше, я в опису до цього відео залишу вам крамницю, саме камера, де ви можете замовити ось все, що ви тут бачите. І також обов'язково я дам вам наш телеграм-канал, де ви вже неодноразово все купували. Бо, значить, я порівняв якість, ну, звичайно, набагато краще, ніж ті китайські виробники, які у нас є на ринку. Ми також торгуємо, ви всі бачили, які у нас є альбоми. Ну, що я скажу сразу, таких альбомів в мене взагалі немає. А всі маленькі альбоми, які у нас є, ну тут по ціні ви самі порівняєте, але тут, ну подивіться, я відкриваю і просто я сразу, ну, сталкуюсь з цією якістю. Просто. Що воно буде взимку, як воно буде тримати, все це будемо з вами тестити, але виробник запевняє, ну подивіться, тут навіть оця камірочка, подивіться, двойная проклейка, пропайка, як це можна назвати, подивимось. Значить, якість просто вражає. Стосовно якості, в мене ніяких нарікань немає, а стосовно вибору я вам зараз все покажу. І так перейдемо до цього кінгу. Настільки все кайфове. Всі такі прокладочки, то, що там йде декілька сразу слоїв картону. Так, подивись, подивись. Тунц. Навіть є від вологи ось така штука. Також везде прокладочки. І я дуже хочу зараз, я ще не пробував, друзі, я от відкриваю при вас. Кохана, покажи мені, як виглядають саме листи для кінгу. Де вони у нас? Оці, от я, наскільки я не помиляюсь, да? Оці.
Так.
Ілі оці великі. Вони одна. А, ви поняли, друзі, у нас є оце кінг.
А оце у нас називається стандарт. Так що я хочу подивитися саме. Значить, листи для кінгу у нас є на одну комірку, ось такі великі. Бачите, величезні. Клас. Навіть тут у нас є камер. Подивіться. Жесть. Так, так. Одна комірка. 4. У нас є дві комірки. У нас є, десь ще я бачив. Дві, одна, чотири і оце три.
5.
5 ще є. Ого.
Це для марок, мабуть.
Або для марок, або для тонесеньких банкнот є в деяких країнах зустрічаються. Знаєш, як у Китаї є юані, дзяо, ось такі маленькі. Так, ось таким чином. Зараз я подивлюсь, як воно і куди вставляється тією стороною. Так, раз, два, опачки. Ось так зробив. І ось таким чином ти просто перекидаєш.
На 4 ще є ось.
На 4 бони. Друзі, для царських бон. Слушай, вона настільки міцна робота, знаєш. Тут навіть такі от між карманчиками оці пропайки такі якісні. Ну просто бімба. Оп. Треба відбитки відразу вимивати, бачиш, бо настільки все нове. Подивись. Чікс, чікс. Мені просто цікаво, скільки ж сюди. Ну подивись, значить, якщо у нас навіть по висоті, та, тут можна просто зробити його отаким, да? Тобто всю оцю штуку ми можемо навіть зараз поміряти. У нас в одній оцій упаковці, наприклад, у нас тут 5 пачок по 10 бонів, 50 листів. Правильно? Правильно. 50 листів. Друзі, я думаю, що тут навіть коли ти їх заповниш, трошки підійметься, але тут подивіться. Ну що, 100 листів можна. Тобто це економно. Ну круто. І, до речі, ще що хочу сказати. Значить, всі ці листи, вони нічуть не дорожче виходять, ніж китайські. Зараз ми все порахуємо, зробимо прайс, скільки це все буде коштувати в лавці задоволень, але я відразу вам кажу, що не дорожче, ніж китайські. Тому маєш вещь, подивись. А, і що забув вам сказати, що виробник гарантує, що ось всі ці альбоми можна зберігати не тільки в такому стані, а й в такому. І ти, типа, їх ніяк не продавиш, не розчавиш, нічого з ними не буде.
Що це за напис?
Камер Мануфактурінг. Це підтверджує те, що це виробництво Камера, що це виробник Україна. Якість бомбезна. Я навіть знайшов сьогодні ті альбоми, які ми всі купували до початку повномасштабного вторгнення з фашистської федерації. Ось такі різні монети сюди вставлялись царські. Друзі, по самій якості, навіть по якості картону, отака перевага. Що стосується порівняння з німецькими, друзі, я відмінності не бачу ніякої, окрім того, що ціна тут дуже приваблива. Йдемо з вами далі. Що стосується по наповненню. По наповненню у нас, дивимось сюди. У нас є лист під одну бону, у нас є лист під дві бони, у нас є під 4 бони. У нас є для всіх розмірів, для всіх альбомів декілька позицій для оцього Майбаха, який називається King. І потім йдуть листи стандартні. Так ось, що ми маємо, такої краси ви ще не бачили. Для бон у нас завжди з вами була одна бона, дві бони і три бони. На сьогодні одна, дві, три, чотири і навіть 5 бон. Так? Це супер круто. Далі йдемо. Ще раз наголошую, що вона ну дуже якісна. Причому, ну, я такої не бачив. Крута річ. Спробуємо у нас в лавці оті маленькі всі сюди запхати. Далі, що нам прислали? Що стосовно зараз бон. Подивіться, яка краса. Тобто це саме альбом Камер. Ось такий шикарний саме для бон. Ти сюди вставляєш, бачиш цю бону. Ось ця штука у нас прозора. Оця штука у нас, бачите,
Тобто тут дві бони.
сюди дві бони вставляються. І отаким чином ти його бачиш. Але це ще не все. Є у нас тут, я бачив, прислали альбом. Він відрізняється тим, що він, подивись, з чорним наповнювачем. Тобто, така, маєш багатство. Тут у нас така прокладка між бонами, непрозора, чорна, додає такий свій шарм, кому як подобається. Мені подобається прозрачна, бо я хочу бону якось бачити з обох сторін. Далі, з бонами у нас начебто все. А ось що стосується, ну, звичайно, ми ще маємо ось такий, подивись, на 4.
І он такий, да, це у нас також непрозорий, чорний колір. А тепер саме цікаве. Тепер, що стосується монет. У нас є ось такі листи 4 на 5 під 20 монет, такі ж якісні, плотні. У нас є 6 на 7, ось такий, також міцний, плотний. І у нас є 4 на 5 для кінгу, да? Це... А, ні, це у нас, друзі, йдуть для монет в холдерах. Подивіться, ось такою от вставочкою, вам видно чи ні, ні. Ось така виїмка. Це у нас йде під монети в холдерах. Далі, що ми маємо? У нас новина, такої в мене ніколи в продажу не було. У нас є під всі основні розміри, під 30 мм, 32 та 35. Ось такий вставляєш в альбом для монет в капсулах. Ну це просто круто. І в порівнянні з навіть китайськими тут прикольна ціна. Це я показав. Оце вони всі, бачиш, ось такі. Трошки менше діаметром, ще менше і самий великий. 35 мм це монета 5 гривнева. Йдемо далі. У нас ще з'явилися альбоми на 60 монет, 120 і 240. Виглядають також, подивіться, завжди хотів мати саме кишеньковий. Ти його поклав, все. А у нас вони, на жаль, 60 виглядають як ось цей. Тому прикольний 10 комірок по 6, прикольний 120 і прикольний у нас також на 240 відрізняється ось так. Ми дивимось також, ну все якісно, подивіться, кожна в упакунку приходить ось так, хопш, ось таким чином. Ось так виглядають у нас альбоми. Але і це ще не все. У нас додались саме цього виробника капсули. І ці капсули також зараз я взяв протестити, я їми не користувався. 30, 32, 35 мм. Ми подивимося, як вони царапаються, ми подивимося, як вони працюють. Тому, друзі, дивіться, у нас сьогодні отаке шикардосне поповнення. Що вам потрібно, ви можете відразу писати нашим менеджерам або на крамницю виробника.
Зараз на протязі одного-двох днів сформується ціна, і ви можете вже за ними звертатися. А я хочу від себе сказати, що шикардосний на подарунок, і в всьому цьому саме приємне це те, що не тільки ціна, а те, що це наш український виробник камер. Друзі, з вами був YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. Слава Україні!